За моєю спиною один із будинків у Корабельному районі Херсона після ранкової атаки.
Я побачив, як горить поверх сьомий чи шостий. Я собрав жінку поранену, відвез в лікарню, вона була на зупинці. І тут сказали, що, на жаль, під завалами жінка на шостому поверху. Я побіжав вверх і почав шукати її. Дивлюся, просто диван на дивані немає. Ну, думав, може, немає. І я просто так от розгрібаю, так от там, ну, штори, це. І отак переді мною обличчя жінки, вона мертва під завалами. Почав розгрібати, вона повністю розорвана, обличчя, тільки обличчя ціле, ноги перебиті, руки перебиті, кишки в спу.
Скільки їй було, не знаєш, як звати було?
Навіть не знаю, про що почав розгрібати за мішок і відвез в морг.
Так виглядає одна із квартир після ранкової атаки по Корабельному району Херсона. На місці трапилась пожежа, згоріло дві квартири.